Посередині.
Та я де
Зараз ми знаходимося
Град, блядь, поламав, та то файно.
у, на підвісному мосткові, який йде до Кам'яницького замку, тобто до Невичанського замку, до Верховини, до, як він це кличе, до Камелота. Бачимо, що досить сильно піднялася вода, затопило уже аж до футбольного поля.
Посередині, наверное, То, блядь, швелера, де йдуть швелера по
Е, і так як несло якісь е, великі бревна, так зірвало, просто зірвало міст, відірвало, бачимо, е,
Футбольного поля там Невелико.
То, блядь, була така вода для футбольного полі, та так, а де було того там.
перила. Це взагалі відірване, це ще на місці тут болтається, оце вон там внизу бачимо.
От моста так вода була, коли в дев'яносто якому році та рада вода.
Так, це перило ми поправимо чуть-чуть.
Тепер, блядь, було, менша вода.
Так. Не буду ризикувати, бо тут, бачите, стоїть обмежувач, щоб люди, які не бояться стихії, не переходили на мосточок. З другої сторони також натягнуті у нас ленточки. І як бачимо, один трос, а ні, нема тут тросів.
Я як був, подивився.
Два троси як були, так і осталися, але сама лавка відірвана і знаходиться у підвішеному стані. Так що ще одна суєта в Оноковській О Т Г, а зима тільки починається. З такими паводками і війну не треба.